Нові автобуси для транспортування до пунктів вакцинації. В Україну їх передали п'ятдесят дев'ять, нашій області виділили чотири. Вони будуть курсувати в конкретні дні в кожному з районів Тернопільщини. Автобуси передбачені саме для транспортування людей похилого віку та інвалідністю до пунктів вакцинації.
Розуміємо, що є віддалені населені пункти від міст, де надається краща медична допомога, тому такі автобуси будуть курсувати за підтримки сімейної медицини, будуть працювати мобільні бригади. Вже в нас є затверджений план логістики.
Оксана Чайчук каже, медицина повинна бути доступною для кожного. Тому ці автобуси будуть хорошою можливістю транспортувати населення з віддалених міст та сіл туди, де є краща медична допомога.
Перш за все, оснащені ліфтом для підйому крісел людей, які мають інвалідність. Оснащені також Wi-Fi, оснащені зарядкою, розетками для зарядок мобільних телефонів, крісла зручні, кондиціонування, система в автобусі є. Автобуси комфортні, гарні, на тридцять п'ять посадочних місць.
Перші рейси автобуси планують робити з березня.
Марка – це своєрідний п'ятий символ держави, і попри маленький розмір, вона несе у собі частинку історії. Виставку із марок на воєнну тематику, які були створені за останній рік, представили у Тернопільському музеї національно-визвольної боротьби.
Всі марки випускалися, крім деяких, таким народним методом, конкурсом. Оголошувався конкурс, Укрпошта оголошувала конкурс. І от оце, допустимо, от зараз, де я от вам показую, це конкурс виграла дівчинка.
«Українська мрія» – це третя поштова марка воєнного часу, основою ескізів для якої став малюнок одинадцятирічної художниці Софії Кравчук. На виставці представлені всі десять випусків, усі оригінальні.
Взагалі я дивуюся, значить, як розкуповували ці марки. З такого нікого, це ж ви розумієте, що тиражі були мільйонами, це не були навіть там по двісті, чи по триста, чи по п'ятсот тисяч, а йшли по півтора мільйона випуск марок, притом не дешевих.
Також до фіксованої ціни на марки добавлялось сім гривень, які потім йшли на волонтерство. Та тим не менш попит на них є не лише серед колекціонерів. Особливо резонансною стала перша із цієї серії «Руський воєнний корабль».
Першу неможливо було купити, я намагався, бо тут черги були такі, і на пошту, коли приходив, не було їх, зовсім не було. Ну, а так уже. Зараз там є якісь там, ну, виборки, там, наклейки, ну, то є, ну, то вже трохи не те.
Окрім марок українського виробництва, виставлений стенд із філателістичним випуском із інших країн, присвячений війні в Україні. Представлені експонати в своїй більшості належать тернопільському колекціонеру Василю Дідуху і мають для нього неабияке значення.
Ця виставка несе таке пропаганди- пропаганду таку, значить, про ну, незламність нашого народу, щоб навіть при тих всіх ну, і тяжких часах все-таки ми вистоїмо.
Філателія насправді не лише декілька років, але чим для мене особливі ці випуски, які були в час війни. Коли почалася війна, держава в особі Укрпошти мінімізувала випуски конвертів чи марок. Дуже багато проєктів було відхилено, і ті роботи, які попадали вже на конверт, вони максимально йшла інформація і підтримка цієї події, цієї значимості.
При відвідинах музею можна оглянути не лише марки та конверти, а й інші схожі за змістом експонати.
Наша філателістична виставка також ще має невеличке доповнення. Банерна виставка, яка називається «Україна в Євро... Війна в Європі». Одна одну доповнюють. І там біль і смуток, і там біль і смуток, і там бажання перемоги, і там.
Обидві виставки розміщені в одному залі і відкриті для всіх охочих, та щоб переглянути колекцію конвертів та марок, потрібно поспішати, бо вони тут лише до двадцять восьмого лютого.
Вітаю! Сьогодні ми перебуваємо в третій міській комунальній лікарні. Поруч зі мною є відомий тернополянин, художник Рустам Давлетов. Пане Рустаме, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що за акцію ви організували для пацієнтів третьої міської лікарні?
Ну, це не акція. До мене звернулася волонтер Олена Хмельницька. Вона сама переселенка з міста Рубіжне, і звернулася до мене, каже, я відвідую кожен день, майже відвідую хлопців в лікарні. І один хлопець проявив бажання навчитись малювати. Вона ну, згадала, що я можу таке зробити, звернулася до мене, і ми вже зробили такий перший захід.
Як бійці реагують на такі уроки малювання?
Ну, спочатку був один бажаючий, на наступний тиждень мені Олена позвонила, каже, Рустам, а є ще бажаючі хлопці. Тобто, по-перше, натхнення. Я думаю, що Піднімається якийсь внутрішній дух, бажання щось створити, і обов'язково це як арт-терапія, відволіктись від буденності, від цієї такої жахливої ситуації, в якій вони зараз опинилися, і вивести їх хоча б психологічно з того жахливого стану.
А що переважно малюють?
Намагаюся їх долучити до найкращого, це пейзажні сюжети. Минулого тижня малювали гори, море, вечірнє небо. Цього тижня також десь в просторі великі, великі хмари, небо, гори і ну, такі сюжети з природи.
Чи плануєте розширювати географію лікарняних закладів, куди будете приїжджати і також допомагати в реабілітації наших військових?
Ну, я намагаюся долучатися, оскільки до таких проєктів, оскільки це необхідно, і якщо будуть запрошувати, при можливості обов'язково відвідую і інші заклади лікарні.
Пане Рустаме, дуже вам дякуємо за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте нашим бійцям реабілітуватися, за те, що повертаєте їх до життя. Нагадаю глядачам, що зі мною був відомий тернополянин, художник Рустам Давлетов. У мене наразі все. Дякую.
Виставка приурочена річниці повномасштабного вторгнення московитів в Україну. Її назва «Невтомлені, нескорені, об'єднані». Представили роботи у Тернопільському обласному художньому музеї.
Я задумала такий проект об'єднати митців, які, яким не байдуже, які не втомилися, які не просто малюють, а волонтерять і багато зусиль покладають, щоб приблизити нашу перемогу, які цю війну пропускають через себе. Тому і вийшла така назва «Не втомлені, нескорені, об'єднані».
Свої роботи тут презентують тридцять три митці. Це і молоді художники, і художники-аматори, і титуловані митці Тернопілля, які працюють в абсолютно полярних жанрах. Живопис, графіка, скульптура, бісероплетіння, декоративно-прикладне мистецтво, а також у різних стилях – від експресіонізму до реалізму.
На цій виставці представлені дві мої роботи. Одна називається «Зойк у мовчанні», друга називається «Пливе човен, води повен». Це напівтакі абстраговані роботи. Сутність цієї роботи, коли існувала якась така гарна тиша, пасторалька українська, і тут такий страшенний зойк. Зойк – наша дійсність, зойк – те, що відбувається навколо нас, те, що Стараються, пробують, але їм це не вдасться, я переконаний, стерти нашу українську ідентичність.
Головним меседжем цієї виставки є те, що країна неможлива без мистецтва в усіх його проявах, як і мистецтво неможливе без країни.
Війни є, будуть, звичайно, але вони прохідні. А культура завжди наша залишається. І, власне, ці війни і творяться для того, щоб знищити і нашу культуру, і наш, ну все, нашу, наш генофонд.
Ніколи не буде, і вона не є зараз культура на другому місці. Якою би ситуація в державі не була, а сьогодні вона вкрай непроста, адже коли постає питання, за що ми воюємо, то ми якраз воюємо за український культурний простір.
Усі представлені роботи переповнені творчим символізмом та художніми образами.
Тут зображення два ангела-хоронителя. Наша берегиня Українка тримає Україну, карту і надовкола лелеки.
Гості виставки із захопленням розглядали картини, пропускали крізь душу кожен штрих, роздумуючи над задумами авторів. Адже збірні виставки тим і цікаві, що кожен може знайти те, що йому до вподоби.
Взагалі ми прийшли ще і для того, щоб подякувати нашим художникам, які взяли участь у цій виставці, які взагалі беруть участь активно у всіх виставках, які в нас, які творять для того, щоб нам нести якусь краплинку трошки хорошого в той такий непростий час.
Виставка діятиме до п'ятнадцятого березня. Особливу увагу організатори рекомендують приділити картині «Епілог». Вона зустрічає гостей біля входу. Вона наче пророкує те, що відбуватиметься далі. Тільки перемога.
Дві з половиною тисячі гривень. Таку стипендію отримуватимуть цього року двадцять кращих тернопільських спортсменів. Наразі у міській раді визначають, хто саме це буде, тому питаємо у тих стипендіатів, які вже отримують стипендію, на що витрачають гроші і за які досягнення її дали. Аліна Нижегородова. Торік віндсерфінгістка отримувала міську стипендію, але минулої осені дівчина виграла чемпіонат України із віндсерфінгу. І за таке досягнення отримує тепер нарахування від області.
Мені перший раз прийшло, я так дивлюся на телефон, на приват. Ого. Це справді воно важливо, особливо коли ти все ще дитина, але вже починаєш відділятися особли... своєю якоюсь особистістю. І оця от допомога в цьому становленні, вона Як матеріальна, так і морально, вона все-таки допомагає сильно.
Поки сезон не почався, Аліна витрачає стипендію, як забажає. А от коли стартують тренування і змагання, доведеться залучати зароблене на свій спортивний розвиток.
Часом треба щось собі підремонтувати, підладнати. А не все завжди є під рукою. І врешті.
Ми знаємо, що ваш вид спорту, він такий взагалі тримається суто на особу.
Так. Дорогий такий. Ми в основному е, самі собі купляємо або ж е, тренуємося на тому, що залишили попередні спортсмени.
Трохи легше із матеріальною частиною Максиму Радику. Він призер чемпіонату Європи із греко-римської боротьби. Виконав норматив майстра спорту. За своє досягнення зараз також отримує обласну стипендію, яку і вкладає в себе.
Спортивне харчування, просте харчування, якісь вітаміни, фрукти, овочі. Дає користь, більше відчуває енергії, сили.
Загалом за вдалі виступи і досягнення спортсмени отримують різні суми фінансових премій. Максим зізнається, така підтримка важлива, адже щоб показати результат, треба не лише багато працювати, а й вкладати.
Так, дуже потрібно, дуже це відчувається і, і дає дуже великий поштовх і мотивацію на наступні змагання, наступні тренувальні збори, і щоб покращити свою спортивну кар'єру.
Додамо, на стипендію від міської ради спортсменів висувають тренери, спортивні федерації, асоціації, спілки, фізкультурно-спортивні установи. Також спортсмен може самостійно запропонувати свою кандидатуру.